Урядова постанова чотирнадцять двадцять вісім удосконалила єдиний реєстр податкових накладних. Насамперед розширено ознаки безумовного їх внесення до єдиного реєстру. Д П С пояснюють, у разі виключення підприємця з переліку ризиковості платника податку на підставі рішення комісії регіонального рівня або рішення суду відразу виключають з такого переліку і його контрагентів. Відтак передбачається разова автоматична реєстрація податкових накладних, які були раніше заблоковані.
Змінами до порядку також виключено з моніторингу відповідності критеріям оцінки ступеня ризиків податкові накладні, в яких обсяг постачання не перевищує п'ять тисяч гривень, та розрахунки коригування, в яких абсолютне значення суми коригування на зменшення чи збільшення суми компенсації не перевищує п'ять тисяч гривень. Водночас обсяг операцій у поточному місяці за такими податковими накладними чи розрахунками коригування не перевищує п'ятсот тисяч гривень.
Активізації бізнесу має посприяти також пом'якшення критеріїв ризиковості їх економічної діяльності, зазначають податківці. Зокрема, не вважатимуться ризикованими операції з постачання природного газу, електро- і теплової енергії.
При прийнятті рішення про відповідність платника критеріям ризиковості враховується можливість чи неможливість подання платником податкової чи фінансової звітності. Запроваджено довідник кодів податкової інформації, яка вказується в рішенні про відповідність платника пункту вісім критеріїв ризиковості. Також визначено, що в разі прийняття рішення про невідповідність платника критеріям ризиковості підлягають автоматичному виключенню з переліку платників, які відповідають критеріям ризиковості, контрагенти такого платника з урахуванням вказаних вимог.
Позитивну податкову історію платника П Д В відтепер теж визначатимуть нові показники. Обсяги постачання товарів і послуг змінено з п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень і відповідно на одного утримувача від п'ятдесяти тисяч до ста тисяч гривень. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.